Доброго дня, мене звати Ірина Білявець, я менторка з фінансової грамотності і у рубриці «Варто знати» сьогодні розповім, з якого віку варто з дітьми говорити про гроші. Для чого взагалі дитині знати, що таке фінансова грамотність і як розпоряджатися коштами? Багато хто вважає, що це приходить з часом, з віком, з досвідом, адже нас, наприклад, ніхто цього не вчив, і ми якось в цьому світі живемо, виживаємо і вміємо, в принципі, користуватися коштами. Але чим раніше це вона дізнається, дитина зможе оперувати фінансами в своєму, як мінімум, гаманці, гарно це все розкласти, розпорядитися, не залізти в борг, накопичити, тим краще. Часто батьки запитують, з якого ж віку варто починати розмову про гроші з дитиною. Спеціалісти рекомендують з віку, вже більш такого свідомого, це 6 років, зі шкільного віку. У який спосіб варто починати взагалі розмову про гроші з дітьми? Звичайно, якщо це буде серйозна розмова про гроші, так дітям не дуже заходить, скажімо, така розмова, бо це більше схоже на урок в школі, такий, як не дуже полюбляють діти навчатися, так? Більше на практиці, практикуємо з дітьми. Отже, як саме? Дати елементарне завдання – це порахувати, скільки коштів в нього зараз є в руках у дитини, і відправити в магазин. Дуже, дуже добре було б, якби дитина самостійно зробила свої перші покупки. Вона не знає цінності грошам, а після першої покупки вже приходить розуміння, свідомість того, скільки ж вартує той чи інший предмет, що таке взагалі гроші, що вони бувають паперовими. Ну, а зараз дійдемо до лайфхаків і скажу, як варто привчати дітей до електронних грошей.
Дитині дуже важко зорієнтуватися, яку вагу несуть 5, 50 або ж 200 гривень. Найлегше про це пояснити на прикладах: придбати одну кулькову ручку чи цілу упаковку, або ж маленьку іграшку чи велику.
Перший лайфхак на сьогодні. Оформіть дитині дитячу карточку у банку. Це елементарний фінансовий інструмент, яким вона доведеться обов'язково в житті буде користуватися, це must have на сьогоднішній день. У всіх дорослих у нас є картки, навіть якщо ви їх не дуже полюбляєте, а любите паперовими коштами розраховуватись, все одно рано чи пізно доведеться картку мати. Заробітня плата туди надходить, пенсія, якась соціальна виплата. Це для дорослих. Ну а для дітей там є ще всередині, в банківській карті, знаходиться багато фішок і лайфхаків, завдяки яким дитина навчиться і заощаджувати, і економити, і відкладати на свою банку, копілку, дивлячись, який банк, як там називає.
Отже, оформляєте карту своїй дитині. Можна з 6 років. Вона іменна, дитяча карта. У вас є, звичайно, доступ до дитячої картки, до особистого її кабінету через вашу банківську карту, тобто ви усі рухи відстежуєтесь. Банк не допускає кредитного ліміту на картці банківській, тому ви можете не переживати, що дитина щось там залізе в борги, чи не там не розрахується, де потрібно. Тут банк подбав про безпеку. Ну і, звичайно, дитина відкриє свою першу банку чи то копілку, яку буде збирати спільно з батьками або окремо свої кошти перші. Дуже крута тема, як кешбек. Часто і дорослі не знають, що ж це таке кешбек. Так ось, а ваша дитина вже буде розумітися, вибирати категорію щомісяця і за рахунок цього повертати собі частинку коштів. Ну і таким чином заощаджувати, економити і збирати. І ще один на сьогодні лайфхак – це спостереження за дитиною на рахунок, як же ж вона сприймає фінанси взагалі. Отже, в дорослому житті ми отримуємо щомісяця, таким періодично, так, заробітну плату чи якісь надходження фінансові. Дитина також можна це спостерігати завдяки надходженням, дивитися, як вона розпоряджається коштами. Щотижня даєте своїй дитині кошти. Можете це типу як заробітна плата, за якісь гарні добрі справи, за хатні роботи. Можете просто так, навіть без пояснень, сказати, що щотижня я тобі буду видавати певну суму. Це сума, до речі, неважлива. Може бути 1 гривня, може бути 10, може бути 100. Це вже дивлячись, який там вік дитини, спроможності батьків фінансові. Отже, коли ви видаєте кошти щотижня своїй дитині, не кажучи, на що вона має витрачати, просто спостерігайте. Є діти, які взагалі не витрачають, все відкладають. З цим також можна попрацювати потім, це цікаве спостереження, будете знати, що дитина не вміє розпоряджатися, боїться або ви даєте надмірну кількість грошей на кишенькові затрати, що вона свої не дістає гроші, а батьківські задіює на всі 100%. Є дітки навпаки, витрачають усе абсолютно. Також є питання і можна з цим пропрацювати. Поговорити, скільки дитина має відкладати, заощаджувати. Це там мінімум 10% від свого цього доходу, пояснити дитині, що якщо вона витрачає все, в майбутньому може це вилитись у проблему, що вона буде заходити в кредитні кошти або позичені кошти. Тому з цим також варто працювати.
Як не варто говорити про гроші у присутності дітей? Заохочувати заможність або ж навпаки говорити про гроші негативно. Не оперувати фразою «не в грошах щастя», краще казати «на все свій час». Не відбивати бажання у дітей дізнаватися більше про те, для чого потрібно кошти, і не вживати фразу «тобі ще зарано думати про гроші».
Коли дитина чує розмову дорослих про гроші, буває по-різному складається враження. Наприклад, що гроші – це зло, що тільки там якісь злочинці мають великі там кошти. Тому асоціація у дитини часто буває «гроші – це зло». Або ж навпаки, гроші – це добро, тому що гарна інстаграмна картинка зараз нам диктує таке навіювання в дитини, що це там, не знаю, гарні острови, дорогий одяг, розкішні якісь техніка, автомобілі і апартаменти. Тому це типу добро і орієнтир там в житті тільки на гроші. Можна з дитиною розвивати діалог, і не тільки можна, а потрібно. Що таке гроші, що вони несуть, добро, зло. Вони необхідні, без них ми не можемо обійтись, або ж навпаки, що ми залежні від грошей. Отже, діалог потрібен з дитиною обов'язково на тему фінансів. Він має виглядати нейтрально, не нав'язування і не пояснення чогось такого складного математичного. Це має бути життєві приклади, що ось я ходжу на роботу, робота має бути, знову ж таки, пояснення дитині, що це не складно, не я вимушена йти, а усі люди ходять на роботу. Для чого? Щоб отримати фінансові кошти. І за ці фінансові кошти ми себе забезпечуємо, оплачуємо комунальні послуги. Тут же, до речі, тема і про податки може йти, що, наприклад, там на вулиці лавка, фонарь світиться завдяки не тільки і коштам, да, як діти кажуть, це президент оплатив, я пам'ятаю, такі був приклади, а і це і твоя лавка, тому це бережно відносять до неї, твоє майно, тому що ти сплачуєш податки. Таким чином ми захоплюємо великий спектр фінансів на рахунок і податки тут, і гроші, і заробітна плата, і дитина розуміє, у чому сутність тих грошей, круговорот економіки.
Топ-3 книги з фінансової грамотності. Бодо Шефер «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей». Еді Рейнольдс «Фінанси для початківців». Джері Бейлі «Твої гроші». Топ-3 настільних ігор з фінансової грамотності. Менеджер Монополія, Cash Flow. Життєвий капітал.
Під час курсів з фінансової грамотності підлітки часто задають питання, що мене мама не розуміє, вона не хоче купувати мені ту чи іншу річ, вона не розуміє, яка для мене там зараз той айфон останньої версії важливий. Тому я раджу батькам тут завжди наводити приклад на власній справі і сказати доню або там син, давай подумаємо, як це відкрити свою власну справу тобі, щоб вміти заробити перші свої кошти. І розкладаємо по поличках. Скільки коштує, завжди наводимо приклад на кав'ярні, тому що діти думають, що це дуже просто і легко. Купив каву, стаканчики, продавця поставив і вуаля. І все, гроші сипляться звідусіль на них. Так ось, прорахувати, дати перше завдання своїй дитині, скільки потрібно стаканчиків, скільки має стаканчиків в день продатися кави, щоб вийти на окупність заробітної плати продавця. Скільки потрібно заплатити за винесення сміття, скільки потрібно цукру, скільки потрібно кави, сіропи, скільки людей проходить повз вашої точки торгової і так далі. Тоді дитина стикається з першим недорозумінням, як це стільки всього треба рахувати, якщо я тут мав вкласти максимум вартість того айфону, але би мав дуже велику суму прибутку. Це все не так просто, і тому перший проект дитина-підліток має вже розуміти у себе хоча б в голові, усвідомлювати, що це не просто заробляються ті чи інші кошти від батьків з отакими простими діалогом в повсякденному житті. Гроші – це є фінансовий інструмент, якими мають вміти розпоряджатися і батьки, і діти. Отже, спілкуйтеся з дітьми частіше на тему фінансів та грошей, бережіть себе.